В студії ми вітаємо Михайла Винницького, заступника міністра освіти та науки України, науковця, викладача. З ним ми поговоримо про особливості цьогорічної вступної кампанії до українських університетів, до українських вишів. Пане Михайле, вітаємо вас у студії.
Доброго ранку, дякую.
Отже, спершу про кількість випускників шкіл, які, на ваш погляд, за вашими оцінками, виявлять бажання вступати до вищих навчальних закладів в Україні. Наскільки впливає війна, широкомасштабна війна на цей вибір, на ці рішення, перспектива мобілізації для хлопців, які залишаться в Україні, або а, перспективи, що не зможе дитина, ну не дитина вже так, повнолітні чоловіки українські виїжджати за кордон, навіть якщо їм захочеться, наприклад, якусь відпустку провести, однак у них уже такої можливості, напевно, не буде, якщо нічого не зміниться в законодавстві. Ну і інші ризики війни, про все це будемо говорити. Отже, спочатку давайте порівняємо і кількість випускників, які зголосяться вступати до вищих навчальних закладів, ну, порівняно, скажімо так, із тим, що було до початку широкомасштабного вторгнення, але й ще раніше цікаво, щоб відстежити цю, цю динаміку, як було десять років тому, як було двадцять років тому.
Угу. Так, дякую, Наталю. Ну, дивіться, е, якщо говорити про цей рік, е, триста дванадцять тисяч е, у нас є зареєстрованих на ен ем те, вони зараз mm-hmm. пишуть це ен ем те, триста дванадцять тисяч – це майже ідентична цифра, як минулого року, так що фактично нічого не змінюється. І нічого не змінюється так само і в кількості тих, які пишуть за кордоном. Так що у нас є тридцять чотири міста, в яких ми за кордоном, тридцять чотири країни, перепрошую, в, в яких ми проводимо, а, так само і уможливлюємо ен ем те, а, і там двадцять, трошечки більше двадцяти тисяч зареєструвалося цього року.
Це плюс до цих трьохсот дванадцяти.
Ні, це в тому числі.
Це включено, так.
Так, в тому числі. Так що триста дванадцять, із них двадцять тисяч за кордоном. А як це порівнюється з минулим роком, майже ідентично, як я вже сказав. А фактично, ну, що вдалося зробити, це стабілізувати ситуацію. А триста, триста, триста дванадцять тисяч – це абсолютно нормально, бо тому що у нас приблизно триста шістдесят тисяч випускників шкіл цього року. Відповідно, це означає, що частина не буде подаватися на ен ем те, не буде йти в вищу освіту. Для того, щоб йти в коледжі, наприклад, або йти на ринок праці, ен ем те не потрібне. Відповідно, або е, ми часто бачимо, що людина відкладає, можливо, ен ем те на наступний рік, або, е, або просто вирішує, що вона не буде далі продовжувати у вищій освіті. ен ем те – це вступ у вищу освіту. Ваше питання дуже класне стосовно того, як це порівнюється із довоєнним періодом, як це порівнюється взагалі з, з такими довгостроковими демографічними трендами. Е, от, е, діти, які, чи діти, молоді люди, які цього року вступають, їм, очевидно, сімнадцять років. Та? Так що беремо сімнадцять років назад, це дві тисячі, що в нас, тринадцятий, правильно? Ні, дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік, вибачайте, у дві тисячі восьмому році у нас було шістсот тридцять тисяч випускників шкіл. Отже, е, майже вдвічі більше.
Майже вдвічі більше.
Отже, і, і ця тенденція до демографічного зниження насправді вже продовжується останніх тридцять років. Ми бачимо, от, ми бачимо певне падіння у дві тисячі другому році кількості випускників шкіл, а це пов'язане було з Чорнобилем, який відбувся якраз сімнадцять років до того. А ми можемо говорити про те, що з тих часів фактично кожного року у нас зменшується кількість випускників шкіл так, так на, ну, на тисяч на двадцять-тридцять кожного року. На жаль. Це ознака того, що у нас просто менше, менше дітей родиться.
Ну і плюс, я думаю, потрібно згадати, що якщо це дані дві тисячі восьмого року, то після того у нас, на жаль, було окуповано фактично двадцять відсотків території, так, тобто значна частина дітей, на жаль, є на тимчасово окупованих територіях України, і далеко не всі, на жаль, із них мають можливість або навіть бажання, можливо, батьків вступати, щоб вони вступали до українських навчальних закладів, тому демографічна ситуація справді дуже кепська, ну, принаймні тішить, що порівняно із минулим роком ситуація в цьому сенсі не погіршилася.
Саме так. Ну, якщо, до речі, Сергій, я перепрошую, я так тільки переб'ю, якщо би е, у нас всі території були б контрольовані, е, всі території, які мали би бути контрольовані контрольованою державою Україна, нас би цього року було приблизно п'ятсот десять тисяч випускників шкіл. Якщо рахувати Донбас, якщо рахувати Крим, якщо рахувати так само тих, які виїхали і так далі. Так що різниця, очевидно, є, триста шістдесят тисяч випускається цього року, а мало б бути п'ятсот десять. Але, тим не менше, демографічна ситуація є такою, що вона з року в рік стає менше і менше наших випускників шкіл.
Але як вдалося стабілізувати ситуацію от порівняно з минулим роком? Ви кажете, нічого не змінилося, тобто ми залишилися в тих же кількісних показниках. Як це вдалося?
Угу, угу.
Ну, дійсно, це, це, це питання важливе.
Ну, дивіться, по-перше, ми маємо розуміти, що, от, Наталю, ви говорили про те, що велика кількість виїжджає в сімнадцять років за кордон. Це правда, велика кількість виїжджає за кордон, і ми бачимо іншу тенденцію. Велика кількість так само і повертається рік-два пізніше. Ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день в нас є рух в другу сторону.
А, тобто батьки вивозять, по суті, силоміць, а потім, коли дитина виростає, ну...
Ну, чому силоміць? Ну, силоміць, а, а так чи інакше, дитина стає повнолітньою, вона вирішує, куди вона хоче далі рухатися в житті.
Ну, я саме це мала на увазі. Я не мала на увазі, що фізично з налигачем б'є, просто по спині і заганяє. Але дійсно, ну, немає такої можливості, напевно, у багатьох юних наших українців і українок, ну, відмовитися від виконання рішення батьків переїхати кордон.
Саме так. Саме так. А в вісімнадцять років вже є така можливість, і ми бачимо, що ми маємо достатньо велику кількість, ну, вона, вона зараховується, ну, суттєві цифри, а тих, які пожили вже на Заході, пожили вже там в Італії, Японії, е, перепрошую, в Італії, Польщі, в, в Німеччині, Франції, де б вони там не жили, Пізніше пишуть ен ем те, будучи за кордоном, і вступають у наші заклади вищої освіти. А це насправді нас дуже надихає.
Я думаю, що пасує нагадати ключові етапи цієї вступної кампанії. Так, тобто зараз у нас ен ем те, які там далі етапи і по датах що буде.
Отже, в нас зараз фактично іде сесія ен ем те, Національний мультипредметний тест. Він завершується двадцять п'ятого червня. До четвертого липня вже всі вступники матимуть свої результати. Далі після цього йде вступна кампанія. Фактично ми з першого липня просимо, щоб вже починали реєструвати свої кабінети в електронній системі. А і реєстрація заяв на вибір починається з дев'ятнадцятого липня. До кінця липня ми маємо завершити з реєстрацією заяв для того, щоби а вже на початку серпня було зрозуміло, хто куди вступив. І цього року буде п'ятнадцять можливих, ну, можливостей виставити свої пріоритети.
п'ять на бюджет і десять на контракт, так?
Саме так, п'ять на бюджет, десять на контракт.
А на гранти?
Гранти, зараз про це, очевидно, поговоримо більше, але гранти – це якраз і є компенсація вартості контракту. Відповідно, якщо особа не вступає на бюджет, а вступає на контракт, в неї є можливість, відповідно до своїх балів, отримати ще грант для того, щоб компенсувати частину вартості цього контракту.
Ну, по суті, це три варіанти отримати на вищу освіту в Україні.
Ну, я тільки хочу сказати, що в, в кабінеті насправді буде, буде варіант або на бюджет вступити, мається на увазі за державним замовленням, або на контракт, і особа вже буде знати за результатами свого ен ем те, чи вона буде мати грант на той контракт, чи не буде мати.
Угу.
І вже у нас є декілька запитань від наших слухачів. Пане Михайло, я пропоную не змушувати їх чекати і одразу ж реалізувати їхні прагнення довідатися. Тож є такі два запитання, які я зараз обрав від нашої слухачки Лілія. Випускники дев'ятих класів, вступаючи в коледжі, чи зможуть вони в свій час складати ен ем те? Це одне запитання. І друге від слухачки Валентини. В мене дитина із вадами слуху, чи є для таких дітей навчання у вищих навчальних закладах із сурдоперекладом?
Так. Дякую за обидва запитання. Перше стосовно дев'ятого класу. Так, після дев'ятого класу у нас велика частина наших дітей йдуть в професійно-технічну освіту, і це дуже позитивно, тому що ми зараз інвестуємо дуже сильно в професійну освіту, в майстерні, в модернізацію цього матеріальної бази. Вона дуже потрібна, і <clears throat> ми бачимо, що діти, які виходять, чи <clears throat> випускники професійних закладів, вони дуже часто швидше навіть себе знаходять на ринку праці. Але якщо після одинадцятого класу, тому що професійна освіта, вона йде паралельно із повнозагальною середньою освітою, якщо після десятого, одинадцятого класу особа все-таки захоче вступати в вищу освіту, вона пише ен ем те на рівні з випускниками одинадцятого класу, вступає в заклад вищої освіти. І в нас достатньо велика кількість є таких, які вступають, і дуже часто їм навіть зараховують певні кредити після того, як вони вступили, і, і їм, можливо, навіть буде скорочений певний термін в, в навчанні в закладах вищої освіти. А стосовно інклюзії, насправді велика проблема, але ми над нею, ну, скажімо так, точково працюємо. Тут треба дуже, дуже чітко говорити про те, що на сьогоднішній день, на жаль, забезпечити сурдопереклад, забезпечити всі можливості для, е, наприклад, людьми з вадами зору, з вадами слуху е, і так далі. По кожному закладу вищої освіти ми не можемо, але є на сьогоднішній день заклади вищої освіти. Наприклад, в Кам'янці-Подільському є дуже хороша академія реабілітації, реабілітаційна, і деякі інші, які це можуть зробити.
Пане Михайле, поза як ви згадали Кам'янець-Подільський, та то от не можу не згадати дуже гарячу тему, яка от впродовж останніх днів, ну навіть годин обговорюється активно, про те, що Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка буде об'єднано із Подільським державним університетом, і, відповідно, він стане Подільським державним університетом імені Івана Огієнка. Ну і от в Кам'янці-Подільському, власне, в Кам'янці-Подільському національному університеті занепокоєні і, ну, незадоволені цим рішенням. Тож я вас попрошу, напевно, прокоментувати все-таки оце. Ми розуміємо, що у нас є оптимізація, тобто у нас зменшується кількість випускників і абітурієнтів, відповідно, вочевидь, забагато вишів, але для кожного навчального закладу це, напевно, певна драма, принаймні, що не...
Особливо для ректора.
І загалом, можете, зрештою, протлумачити, от в чому різниця між національним університетом і державним університетом, от в статусі?
В статусі жодної різниці немає. Національний університет на сьогоднішній день, статус національного є виключно почесний. А, і ми маємо зараз подання деяких університетів, які були реорганізовані впродовж останніх двох років, на те, щоб знову їм надати статус національного. Статус національний – це така собі, вибачте, я так скажу, така собі медалька, яку е, причіпляє президент. Е, це його рішення стосовно того, хто буде національний, хто не буде національний, але всі можливості, які колись були для того, щоб там збільшена зарплата чи там якісь інші речі, цього вже абсолютно вже немає. Державні університети і національні є повністю в рівних умовах. А стосовно е, прикладу Кам'янця-Подільського, в нас є два, е, е, два міста, які є е, відносно малі, мається на увазі десь на рівні ста тисяч населення, це Кам'янець-Подільський і Умань. А, і в обидвох, в обидвох цих містах є по два університети. Є педагогічний університет, є аграрний університет. І це В обидвох цих містах зараз відбувається певне укрупнення. Відповідно, з цих двох університетів ми робимо один. В Умані буде один університет, в Кам'янці-Подільському буде один університет. В Кам'янці дуже важливе є, що є символічна, на, символічний елемент назви імені Івана Огієнка. А, і це дуже важливо, щоб ми зберегли цю назву, тому що це перший ректор, це людина, яка так чи інакше була. Ну, Кам'янець-Подільський університет був створений е, е, указом Скоропадського. Це для нас важливий елемент е, нашої спадщини. А, і тому нам важливо залишити цю спадщину. Нічого ніхто ніколи не руйнує, тут немає ніякої ліквідації, нічого такого. Це все спекулятивні різні речі, про які говориться в інтернеті. А мова йде про те, що ми беремо ті два заклади і з них створюємо один заклад, зберігаючи всі наукові школи, зберігаючи всі, весь штат, зберігаючи всіх студентів, абсолютно ніхто не буде відрахований, а ціна контракту не змінюється, бюджетні місця не скасовуються, а об'єднується в один заклад для того, щоб могти пізніше ресурсно їх, їм допомогти і інвестувати вже тепер в цей укрупнений заклад.
Але тут виявляється, що виходить, що назва все-таки залишається Подільський державний університет, але додається імені Івана Огієнка. А чому, наприклад, не Кам'янець-Подільський тоді університет? Тобто, як визначається, яка назва стає такою спад- спадковою?
В цьому випадку, насправді, дивіться, при тому, що ми <clears throat> об'єднуємо заклади, ми маємо розуміти, що тут є величезна бюрократична робота, пов'язана з переоформленням майна. Та? І е, дуже є велике непокоєння, що коли ти маєш велику кількість майна, при перереєстрації це майно може десь втратитися. І, на жаль, ми маємо такі випадки, коли майно втрачається. В Подільському державному університеті, це аграрний університет, я, на жаль, не взяв з собою, але я можу вам показати. Це такий плік майна, розписаний десь на сорок, сорок сторінок, а в педагогічному університеті десь на три сторіночки є їхнє майно. Тому, тому відповідно, для того, щоб не ставити <clears throat> державне майно під ризик, ми беремо ту, той заклад, який є менший за кількістю майна, приєднуємо його до більшого, а, і, відповідно, в такому випадку формуємо один майновий комплекс і один університет. Для того, щоб це робиться для того, щоб зберегти державне майно, щоб нічого не втратилося по дорозі.
І ще запитання у нас про виші Сумської області. Це mm-hmm. запитання від наших слухачів із Сумщини. Так от, запитання щодо долі вишів, які знаходяться у місті Суми, що буде з ними от за умов такої надзвичайно складної ситуації, коли вже кілька населених пунктів, на жаль, перебувають під контролем російських загарбників.
Ну, дивіться, ми маємо три державні університети в Сумах, і так само ми ще маємо не забувати про те, що є державний педагогічний університет в Глухові, який так само в Сумській області.
Угу.
І Глухів, насправді, навіть ближче до російського кордону.
Ближче.
Частина, на жаль, з Глухова вже була трошечки частина викладачів і частина майна навіть є студентів, дещо є евакуйовано трошечки в інше місце. А в Сумах ми поки що тримаємося.
Угу.
Треба розуміти, що ми намагаємося не приймати рішення про евакуацію Ну, наскільки довго, наскільки це можливо. На сьогоднішній момент Суми, на жаль, бомблять. Нас Суми є в ситуації, коли е, є постійні повітряні тривоги, постійні е, можливості і ракетної, і дронової атаки, але поки що Суми знаходяться поза зоною е, ураження артилерії. І це дуже важливо, що як тільки починає бути проблема з е, ураження артилерії, як це є в Херсоні на сьогоднішній момент, бо тому що Херсон ми контролюємо, але ми маємо розуміти, що заклади є постійно під, під прицілом російської артилерії, яка фактично бомбить зі сторони, з другої сторони Дніпра.
Тобто вступна кампанія до сум... сумських вишів триває? І...
Абсолютно, абсолютно триває, і це для нас дуже, ми, ми дуже під пильною увагою тримаємо Суми, бо Сумський державний університет, Сумський аграрний університет – це два, ну, провідні університети в своїх галузях, і, і їх треба, їх треба зберігати на постійному зв'язку.
Так. Угу. Так. Чи є зміни цьогоріч в, в правилах вступу на бакалаврат і до магістратури?
На бакалаврат правила вступу залишаються фактично ті самі, які були минулого року. Це чотири предмети ен ем те, три обов'язкові плюс один на вибір. А величезна кількість, приблизно третина, навіть трошки більше третини, обрали англійську мову як четвертий предмет. Це насправді дещо надихає, це показує нашу інтернаціоналізацію. А стосовно вступу в магістратуру, там от так само є своя окрема вступна кампанія, є єдиний вступний іспит в магістратуру, але я хочу тут наголосити, що якщо особа вже має магістерський ступень і йде, наприклад, в програму освіти дорослих, другий раз вступати, другий раз писати Є В І не потрібно, а вона вже виконала цей вступ. Це означає, що друга вища освіта не передбачає, наприклад, відстрочки від мобілізації, але також не обов'язкові є вступні випробування. Ти просто вже маєш магістерський ступень, ти хочеш далі вчитися, наприклад, там перекваліфікуватися. Дуже часто ми бачимо ем бі ей, різні інші, іншого типу програми. Будь ласка, запрошуємо. Тут заклади вищої освіти встановлюють свої вступні випробування, не загальнодержавні.
Ну і, пане Михайле, поговоримо тепер про вподобання абітурієнтів, тому що цікаво, чи є тут якась динаміка, спостерігається тенденції. Ну, традиційно у нас популярними є юриспруденція, так, вступають.
Ага, вподобання абітурієнтів і, вподоба... і, і очікування ринку.
Ринку праці.
Давайте так, так.
Так, ну дивіться, е, перша річ, ми маємо розуміти, що у нас є певна, певне, певна кількість спеціальностей, яких ми називаємо кон'юнктурними. Це означає, що е, туди вступає досить багато е, вступників, але, на жаль, після чотирьох років вони не знаходять себе на ринку праці. Це право, це менеджмент, це економіка, це туризм. На жаль, це журналістика, шановні Колеги, це так само і стоматологія, деякі інші такі, які нібито на рівні сімнадцятирічного думаєш, що ти будеш заробляти великі гроші.
А, але чекайте, я про стоматологів хочу окремо зупинитися. Чому ви так вважаєте, що буде перевиробництво стоматологів? Я недавно бачила таку картинку, що стоматолог – це та людина, яка повертає українців з-за кордону.
І це правда, тому що в нас, очевидно, є набагато менш коштовна стоматологія, ніж це є і доволі якісна, абсолютно правильно.
І доволі якісно. Угу.
Але у зв'язку з тим, що в нас була достатньо велика кількість стоматологів, які випускалися впродовж останніх там десяти-п'ятнадцяти років, на сьогоднішній день у нас є проблема, що є перевиробництво, якщо хочете, велика
Угу. Угу.
В моєму оточенні є людина, яка теж в дорослому віці перевчилася на стоматолога, але так і не знайшлася.
кількість. Так і не працює стоматологом.
Та-та.
Так, дивіться, не про стоматологів зараз. Тут питання в тому, що ми маємо таку кількість, е, е, ну, велику кількість менеджерів, турист, ну, туристів, перепрошую, на туризм ідуть, на ресторанний бізнес і так далі. І ми розуміємо, що, на жаль, забезпечити на ринку праці таку кількість людей ми не зможемо. Відповідно, що ми робимо? Ми, по-перше, встановлюємо ситуацію, коли для того, щоб вступити на ті спеціальності на контракт, потрібно мати високі бали, сто сімдесят з двох предметів, для того, щоб отримати контракт, е, е, грант е, другого рівня. Ми зменшуємо кількість державних місць на такі спеціальності, а і також цього року ми збільшуємо на ті спеціальності ціну контракту. Тут дуже важливо, що йде так звана індикативна вартість, але ця індикативна вартість збільшення ціни контракту, вона стосується саме тих спеціальностей, де немає забезпечення ринку праці.
Угу.
Тому я дуже прошу, не думайте, що вся, весь контракт має раптом стати недоступним. Ні. Тільки для тих, якщо, наприклад, людина хоче йти на агронома, якщо хоче йти на комп'ютерні науки, якщо, наприклад, на, ем, ну, на політологію, на фінанси, на, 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 на купу інших спеціальностей, де е, вони є раз доступні через е, бюджетні місця, два, е, для них забезпечені гранти двох рівнів, відповідно сто п'ятдесят балів е, з двох предметів, і вже є можливість часткової компенсації вартості е, навчання.
Ви пам'ятаєте, колись у нас була якась політична кампанія, давно у нас не було через війну, але колись була, і якась партія, вже не пригадаю, яка такі робила білборди, країна потребує там, я не пам'ятаю, правників, країна потребує там ще когось. Кого потребує зараз наша країна, і відповідно, як, наприклад, Міносвіти може стимулювати вступ саме на ті спеціальності?
Нам потрібно все, що відноситься до людського капіталу. Це дуже важливо. Це мається на увазі медики, це означає вчителі, і це означає терапевти, реабілітація. Це три спеціальності, які надзвичайно важливі. Ще четверту, яку я можу сюди додати, це психологія. Психологія насправді достатньо вже популярна, а, але якщо говорити про терапію, реабілітацію, про вчительство, про, е, про медицину, е, ну, це важкі для навчання спеціальності, а там дуже часто є високі порогові бали, але тим не менше ми намагаємося людей стимулювати до цього. Друге – це людський капітал, друге – це інфраструктура. Так що все, що відноситься до архітектури будівництва, а до ем, різного роду інженерних спеціальностей, механічна інженерія, енер... все, що відноситься до, до енергетики, а, автомобільний транспорт ем, і так далі. Ми можемо говорити про, ну, авіацію, очевидно, так само, особливо після вчорашніх, вчорашніх подій, коли, коли авіація включається на сьогоднішній день. Інженерія безпілотна, і це надзвичайно важливі програми. Тому в них ми вкладаємо, по-перше, там є більше бюджетних місць, по-друге, там є можливості вступати за грантом, мається на увазі контрактники, які отримують грант. От, приблизно, приблизно так. І, очевидно, ми маємо певні диспропорції в популярності деяких спеціальностей супроти того, що е, потребує ринок праці. На жаль, е, на такі спеціальності, які є фундаментальні наукові, це фізика, хімія, біологія, е, екологія, геодезія, землеустрій, того типу речі, на жаль, ми маємо відносно малу кількість вступників, а потреби ринку праці є великі.
Пане Михайле, останнє питання, яке встигаємо в цій розмові вам поставити. Які професії, на вашу думку, вб'є найближчим часом штучний інтелект і куди, в принципі, не варто вступати?
Е, я дуже скептично ставлюся до того, що в нас є велика кількість таких, які вступають на бухгалтерію. Я вважаю, що це, це дуже, дуже ризиковано, тому що все, що відноситься до обрахунку звітності, в тому числі фінансові, є, очевидно, та річ, яка може бути дуже легко автоматизована. А в інших місцях, ну давайте так, об, ну, це спеціальність називається облік і оподаткування, на неї є достатньо великий попит, і це для нас насправді проблема. Ми спеціально зробили таким чином, що минулого року, для прикладу, дев'ять відсотків із тих, які вступили, отримали бюджетні місця або гранти. Так що дуже мала кількість. дев'яносто один відсоток, які вступили на цю спеціальність, платили за неї самі. І мені, чесно кажучи, за тих людей шкода, тому що це три тисячі наших вступників минулого року, які, на жаль, я підозрюю, будуть мати проблеми пізніше при, при працевлаштуванні.
Дуже дякуємо за цікаву розмову Михайлу Винницькому, заступнику міністра освіти і науки України, науковцю-викладачеві. Ми говорили про вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо, друзі, також і вам за активність, за ваші запитання. Будемо сподіватися, що ми спромоглися задовольнити ваш попит і ви отримали відповіді.